Затриманий у справі вбивства Андрія Парубія називає мотив свого скоєного злочину. 52-річний мешканець Львова Михайло Сцельніков, якого підозрюють у вбивстві колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія, визнає свою причетність до злочину. На суді він навіть заявив, що це була його особиста помста українській владі. А також він додав, що міг би вбити іще іншого політика, а якби той знаходився поруч. Сцельніков також висловив бажання бути обміняним на військовополонених, щоб потрапити до Росії. Чого? Ну, нібито знайти там тіло свого сина, який зник безвісти під час бойових дій у травні 23-го року. За даними ЗМІ, син підозрюваного Михайло Віктор Сцельніков служив таки в 93-й окремій механізованій бригаді. Він вважається наразі загиблим, але його тіло так і не знайшли. А водночас в соціальних мережах з'являється інформація, що справжнім мотивом могли бути великі борги, які мав підозрюваний у вбивстві Парубія, а це понад 9, друзі, мільйонів гривень. Користувачі також припускають, що Сцельніков хоче потрапити на обмін, щоб просто втекти від відповідальності, а не для того, щоб знайти тіло свого загиблого сина. Знайомі загиблого сина зазначають, що його батько не брав участі в його житті, тобто вони не спілкувались. Тому наразі він згадує свого сина, ну так, друзі, схоже на те, що він просто ним прикривається. Але слідство розглядає всі версії, включаючи навіть і причетність російських спецслужб та перевіряє заяви підозрюваного.